Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією чого правильно, друзі, класних новин. Пам'ятаєте, як Дональд Трамп ображав Джо Байдена і називав його Сліпі Джо? Зараз весь американський інтернет рже з того, як Дональд Трамп засипає під час важливих конференцій. І сьогодні ми з вами подивимося на Sleepy TACO, як Трамп дрихне під час важливих конференцій. Також ми з вами поговоримо про те, що зараз цілі індустрії в Сполучених Штатах Америки загинаються, тому що Дональд Трамп веде безглузду політику з цими тарифами. І буквально вчора Білий дім атакували там представники різних галузей Сполучених Штатів Америки з вимогами, щоб Дональд Трамп відмінив тарифи і щоб Дональд Трамп продовжив дію е, ці, ціє, цього договору між Канадою, Сполученими Штатами Америки та Мексикою, так, яку він не хоче продовжувати. Про це ми з вами також сьогодні поговоримо. Канада, моя улюблена Канада, закупляє ще зброю, і Канада, завдяки тому, що зараз вирішила об'єднатися з Європейським Союзом, отримує доступ до гарних кредитів для того, щоб виробляти і купувати зброю як для себе, так і для України. І про це ми також зараз поговоримо. А поки, друзі, ви будете слухати ці класні новини, я хочу вам показати деякі райони, які тут є у нас у Вінніпезі. У нас прийшла зима вже, так, справжня зима. Сьогодні зранку було мінус вісімнадцять, зараз у нас показує е, мінус п'ятнадцять, але бачите, вітер досить сильний і тому це відчувається як мінус двадцять п'ять. Я вам хочу показати зараз деякі наші нові райони, які ось тільки зараз побудувалися. Бачите, як виглядають дома. Ну і, в принципі, як виглядає Вінніпег у мінус двадцять, так? А також зараз хочу вам показати, як будуються дома у нас в Вінніпезі в таку погоду. От, от зараз, що ви бачите, це буквально от, це нові дома, які побудувалися. Бачите, це новий райончик. Ще тут такі маленькі деревчат, деревцята посаджені, тобто немає такої буйної зелені. Все буде пізніше, коли ці дерева підростуть, коли район стане е, постарше, а поки це виглядає ось отак. От. Зато подивіться, які будиночки. Взагалі Вінніпег, він мені подобається і нам подобається, ми це з'ясували, тому що це от справжня Така, знаєте, одноповерхова е, Америка. Тобто тут багато людей живе саме в невеликих таких е, в будинках, в приватному секторі. На відміну від тієї ж самої Британської Колумбії, де переважна більшість людей все ж таки живе в квартирах, так, багатоповерхівках. А, то тут ось отак от. Ну, а зараз ми з вами в'їдемо в район, де е, тільки починається, верніше не починається, а де забудівля зараз в самому такому розгарі. І ви побачите, як будуються дома тут у нас в Вінніпезі. Тепер давайте повернемося з вами до кого? Правильно, до нашого Тако, який розповідав, що Байден sleepy. Пам'ятаєте, як він критикував Джона Байдена, називав його Sleepy е, Джо. Ну, не хочу нічого казати, просто зараз включу вам те, що зараз віруситься в Сполучених Штатах Америки. Подивіться, як так кажуть, і <laughs> посмійтеся, так, поржіть разом над Sleepy е, Тако.
There have been over a hundred times the number of healthcare records shared by
Uh, as I've said, and I'll say again, we've only just begun striking.
It's the reason why we're involved in this whole Ukraine-Russia conflict. That's not our war. It's not the president's war. A week in that war than have died in the entirety of the U S's involvement in Afghanistan or Iraq. Just think about that, how bloody and destructive it is.
Would, as any leader would want, you want to own that responsibility. So I said, I'm gonna be the one to make the call after getting all the information and make sure it's the right strike.
Тож, друзі, думаю, що будь-які коментарі тут зайві, ви все самі побачили. Тепер, що стосується тієї політики, яку веде Дональд Трамп щодо його тарифів і всієї цієї фігні. Буквально вчора Білий дім атакували представники різних галузей, які зараз дуже-дуже потерпляють від цих тарифів. В дві тисячі двадцять шостому році повинно або продовжити цей договір між Сполученими Штатами Америки, Канадою та е, Мексикою, або не продовжувати. Дональд Трамп не хоче його продовжувати. І е, Канада, чудово це розуміючи, разом з Мексикою зробили дуже класний хід. Канада напряму з Мексикою заключили двосторонні договори, по яких вони підписали багато різних угод по двосторонній торгівлі. Тобто вони фактично виключили Сполучені Штати Америки з великої торговлі у, у Північній Америці. І зараз багато індустрій Сполучених Штатів Америки б'є на сполох, тому що якщо Трамп не зможе тепер домовитися з Канадою та з Мексикою щодо того, щоб і, і Сполучені Штати Америки туди включити в цей е, договір, то там зараз будуть загибатися, будуть загибатися цілі індустрії в Сполучених Штатах Америки. Наприклад, фермери, ті, що особливо виробляють сою, ті кажуть, все, нам, на нас треба вже тоді ставити хрест. Також багато фермерів, які виробляють, займаються вирощуванням фруктів, також виробники автомобілів Зараз піщать, кричать, тому що автоіндустрія взагалі в Сполучених Штатах Америки, вона сильно залежить від Канади і від Мексики, тому що велика кількість запчастин е, виробляється саме в Канаді і в Мексиці, вже потім йде до Сполучених Штатів Америки, навіть де збираються їхні машини, так, для тих машин, які збиралися в Сполучених Штатах Америки. І вони зараз атакують Білий дім дуже серйозно, щоб Дональд Трамп підписав все-таки цю кумка, продовжив її дію, і щоб американські галузі не загнулися. Але тут вже досить велике питання, чи погодяться на це е, Канада з Мексикою, так? Чи будуть вони підписувати тепер такі угоди, які вигідні Сполученим Штатам Америки? Тому що зараз Трамп кричить, що за ідіот підписував цю кумка, так, хто підписував цю угоду. І він чомусь забуває, що цей ідіот – це саме він, це Дональд Трамп. До Дональда Трампа була інша, була інша домовленість між цими країнами і працювали інші домовленості. Так, був, був зовсім інший документ. Але Дональд Трамп перший свою каденцію, каденцію прийшов, сказав, все це погано, все поміняв і е, вирішили, зробили цей кумка. І тепер він каже, що за ідіот зробив цей кумка. <laughs> Ну, ржемо, ржемо, друзі, ржемо з цього ідіота рудого, так? Але, друзі, це ще не все. Це ще не всі проблеми, які зараз мають Сполучені Штати Америки з цим рудим чортом. Е, у нас в Канаді вже декілька високопосадовців, таких серйозних політиків, е, заявили, що все, відновлення е, відношень між Сполученими Штатами Америки і між Канадою вже неможливо. Тобто точка невозврату вже пройдена. Зараз за останній тиждень декілька високопосадовців канадських, у них брали інтерв'ю і запитували, ну, наприклад, якщо зараз Дональд Трамп піде вже з президента, так, якщо його не переізберуть, якщо приберуть всі тарифи, які цей ідіот наклав на Канаду, чи можливо все повернути назад, щоб так, як воно було до того, як це, цей ідіот разом зі своєю командою е, таких же самих ідіотів все це порушив. То наші канадці, канадські урядовці кажуть, що ні, вже назад нічого не повернеш, тому що дуже багато чого зруйнував цей, цей, <laughs> цей ідіот, багато чого вже похерив і вже неможливо повернути все назад. От бачите, друзі, ось оце, оце ще буде забудовуватися. От справа е, лоти ще пусті, зліва лоти ще пусті. То, то мінус, е, на, хочу нагадати вам, зараз мінус е, п'ятнадцять, так, відчувається як мінус двадцять п'ять, але робота йде. Тобто люди працюють, будівля продовжується, це не зупиняє е, Не зупиняє процес. Ну і наостанок, наостанок, я вам вчора буквально розповідав, що наш прем'єр-міністр Марк Карні підтвердив, що Канада буде об'єднуватися з Європою, продовжує об'єднання з Європою. І замість того, щоб разом з Дональдом Трампом, щоб повестися на уговори Дональда Трампа про його цей мідний тазик, Канада обрала приєднатися до Європи і е, приєднатися до Реарм Європ е, ініціативи. І в рамках цієї ініціативи Канада взяла на себе багато зобов'язань, так, в тому числі і по допомозі не тільки Європі, а й по допомозі Україні зброєю. І завдяки цьому Канада зараз має доступ до класних кредитів е, для того, щоб будувати дуже потужну індустрію у себе тут в країні, у нас в Канаді, так, по виробництву зброї. І Канада збирається це робити. Окрім того, буквально вчора Канада заявила, що вона виділяє додаткові, тобто понад ті е, мільйони, сотні мільйонів, там вже більше. Хочу вам нагадати, що Канада виділила більше трьох мільярдів доларів на зброю для України. Так, не тільки для зброї, а й е, для різних інших видів допомоги. Фінансова допомога і зброя. То вчора Марк Карні е, оголосив, що Канада виділяє додаткові двісті тридцять п'ять мільйонів для того, щоб закупити зброю в Сполучених Штатах Америки. Саме для кого? Правильно, друзі, для України. Тобто Канада продовжує, як і інші цивілізовані країни, підтримувати Україну, допомагає Україні битися з агресором. І це чому я люблю Канаду, і це чому я голосував на виборах саме за лібералів. Тому що я був впевнений, що ліберали будуть продовжувати допомагати Україні, будуть продовжувати підтримувати Україну і будуть надавати і далі допомогу Україну, Україні. А всі ці любителі старини, які кричать «Америка first», «Canada first», чому ми повинні? А ну ви так, знаєте, йдіть туди в дупу, он туди, до Трампа, до Сполучених Штатів Америки. Там можете сидіти, цілувати свого башка в дупу і разом з П'єро, забирайте П'єро туди, і разом там оце от згадуйте, як воно було класно ще в пещерному віці. Так, тоді взагалі було дуже-дуже добре. Мамонта забив, ніяких тобі проблем, сиди на кострі, жар в піщері і нічого не треба робити. Тож, друзі, ось такі у мене до вас сьогодні новини. Я сподіваюся, що ви подивилися, вам було цікаво подивитися на те, як виглядає Вінніпег у мінус п'ятнадцять, так, <laughs> які відчуваються як мінус двадцять шість. Уявіть собі, от зараз, якщо вийти на вулицю, то ви будете відчувати як мінус двадцять шість. Ну, а в будинках, звісно, тепло, комфортно. Бачите самі, які сучасні тут будиночки такі класні, гарні у нас будують. Тобто там все добре. Ну і в машинах сучасних також, бачите, я їду Зараз в мене тепло і комфортно. Я дуже сподіваюся, що дуже скоро так само тепло, комфортно і затишно буде і в Україні, в українських будинках, в українських квартирах. І Канада допомагає Україні, щоб у України був мир і все було саме так. Затишно, тихо і комфортно. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо і далі залишатися разом. Давайте будемо разом спостерігати за тим, як цивілізований світ буде відбиватися від цих нелюдів, буде відбиватися від цієї мерзоти, буде відбиватися е, від цієї агалтелої банди, так, яка зараз намагається захопити цивілізований світ і яка намагається зруйнувати цивілізований світ. Для цього нам треба діяти по старій перевіреній схемі. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Поставте обов'язково вподобайку цьому відео. Скиньте посилання на це відео в соціальних мережах, щоб більше людей, більше українців знали, що відбувається, знали, що Канада не здається, Канада не прогинається, Канада продовжує підтримувати Україну і українців. І обов'язково напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами зараз поговорили. Я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!